Говоримо про колишніх і нинішніх. Питання, яке в цій студії я вже ставлю впродовж досить довгого періоду часу, чому колишні не відповіли за свої злочини? Вони не розуміють, що ці злочини вони вчинили, їм ніхто не пояснив. Тобто вони втекли з країни, і головне гасло, одне з головних гасел Майдану «бандитам тюрми», власне, не виконано. Чому, пане Сергію?
Ну, я вважаю, мені взагалі дуже так от було дивитись на, дуже давно не бачив я цю постать, і те, що вони повтікали, як щури з країни, напевно, свідчить про те, що не готові вони відповідати за те, що дійсно скоїли. І якби говорити про закон про очищення влади, я би хотів би ще от навіть продискутувати. Ми побачимо, і, напевно, вже бачимо, як громадяни голосують. Вони чітко говорять, що не досконалий закон, не проходить люстрація. Так.
Вони говорять, що вони не розуміють, чи взагалі когось люстрували, тобто показали двох найвищих чиновників, які були пролюстровані. Це Ігор Кабаненко, колишній заступник міністра оборони України, і колишній голова Держкомпідприємництва Михайло Бродський. Тобто два політики, про яких всі знають, і генерали, якого пролюстрували, а потім знову повернули до армії. Всі інші чиновники залишаються невідомими. На місцях, я вас абсолютно можу запевнити, залишаються всі ті ж люди, всі ті ж керівники.
Але там ще час не підійшов.
Але я би не хотів би говорити, що невідомими.
Ще час не прийшов.
Час не пройшов, але уже часу
Ні, там згідно закону ще не було.
Не підійшов.
немає для цього, панове.
Той процес, який був рік тому, він нікуди не, його не сховали нікуди. Він є. І відомі на місцях, в регіонах, на місцях влада, та, яка, а це було в кожному районі, які возили за організації Януковича адміністрація, це голови адміністрації, вони возили тітушок на Майдан, вони організовували, можливо, не в прямий спосіб, але давали вказівки заступникам своїм, давали вказівки іншим там по партійній лінії партії регіонів і возили тітушок. В кожному населеному пункті це відбувалося. І люди зараз не мають відповіді, і це показує питання, а чому їх не люструють? Вони ж були причетні до цих процесів, дуже складних, і наслідками яких стали жертви.
Ну, наскільки я розумію, місцеві чиновники підпадають під люстрацію в березні-квітні, але чи є у нас стільки часу для того, аби пояснити суспільству?
Так. Час перевірки почнеться березень-квітень.
Ну, просто, ну, товариство, питання просто полягає в тому, що ну, це ми кажемо перевірка, формальні моменти, щоб хтось їх звільнив і перевірив. Ну, але ж насправді нові керівники облдержадміністрації і райдержадміністрації, ну вони ж чудово знають, хто був їхніми попередниками, і хто є начальником якого департаменту, і хто є заступником. Ну для чого проводити перевірку?
Та це все відомо.
Він що, не знає, що його заступник був раніше працював на Януковича і тітушок організовував?
Я вам скажу, що дуже багато людей написали самі заяви про звільнення, згідно, щоб не проходити люстраційні процеси.
Йому треба чекати перевірку, чи він може сам звільнити? Так.
Але це якраз були люди, які більш порядочні, більш Більш яких, можливо, і не треба було звільнити. Ті, що непорядочні, вони сидять до кінця, поки не пройде процес перевірки. Але ми знову повертаємося до наших справ. Я думаю, якщо так трошки далі піде, то ми скоро Азарова будемо зустрічати з квітами десь в Борисполі, тому що він вернеться, ми скажемо, що і не буде ні одної кримінальної справи.
Ні, ну це ну ні.
У нас є глобальна проблема – це робота прокуратури і суддів. Судді зразу почали блокувати весь процес люстрації. Поданням до Конституційного суду, не проходячи люстраційну провірку, це саме почала робити прокуратура. Всі ті питання, от, що ми ставимо до Азарова, це практично також і подача прокуратури. Прокуратуру ми постійно питаємо, запитуємо, якщо в нас сидять люди, яких потрібно дати під арешт, чому не відкриваються кримінальні справи, наприклад, Верховну Раду не подається про зняття з них депутатської недоторканності. Якщо у нас в Верховній Раді до сих пір є Бойки, Єфремови і тому подібні політики, то чому не подається подання про їхнє притягнення до кримінальної відповідальності?
І що відповідає генеральний
Якщо
Там, крім
прокурор?
ми не...
політичної, ще є економічні, бо є вишки Бойка, є там...
От. І ми як самопоміч, ми вже декілька разів претензії виставляли роботі Генпрокуратури, доказували, що вона не працює, що вона працює неефективно, а навіть можна сказати, що вона саботує всі процеси, які проходять по очищенню в нашій державі. Ми зібрали підписи, зараз підписало 130 чоловік на поставлення питання про відсторонення генерального прокурора від зайнятої посади.
Тобто 300 депутатів задоволені роботою Яреми, а 130 незадоволені. Тобто зараз така пропорція.
Ну, коли ти задаєш питання, приходиш там до Генпрокуратури, ти завжди отримуєш дві відповіді. Перша – це справа знаходиться в розслідуванні. А якщо ти говориш, подивіться якісь факти, які виходять на телебаченні, які журналісти знімають, то нам зразу дають відповідь, ну то надайте нам факти. Надайте факти, а потім справи знаходяться десь в розслідуванні.
Друзі, давайте конкретно скажемо людям. Не може сьогодні діючий закон забезпечити вимогу суспільства, бо ми знаємо, що відбувалося. І тут не тільки влада регіональна, а й прокурори, і все, і все на місцях. Бо я, будучи Сарненським міським головою, не вспіла рада ухвалити рішення про певні якісь звернення до президента про те-то, про те-то, чи там про ті події. Одразу у дверях мене, навіть в сесійний зал, не піднявшись до себе в кабінет, в сесійній залі до мене підходить прокурор і мені вручає ухвалу, що це рішення заборонено до опублікування. Розумієте, це дуже, ну, я маю на увазі, потрібно люструвати таких прокурорів.
Так при чому тут закон? Ну, якщо закон є, він діє, приходить суд і прокурор каже, це неправильно, це не згідно закону, хоча порушує сам закон.
Ну, я за те й кажу, що ми сьогодні... Ви почекайте, ну ви мені не даєте дозавершити думку свою.
Він ж не діє, тому що він не добрий, він діє, тому що його саботують, його реалізацію саботують.
Ви мені не даєте, вибачте, я би хотів продовжити, бо оскільки такі випадки були, і відповіді на ці Запити суспільства ще немає, бо це голосування це показує, то, напевно, треба народові чітко сказати, немає політичної волі у керівництва держави.
Так, це головне питання.
І реально потрібно нам, як депутатам, вносити зміни в закон, говорити про це на ефірах, говорити про, дискутувати, говорити про, зустрічатися і розказувати людям, чому це не відбувається. І тоді, напевно, залучати медіа, тоді, напевно, прийде момент, коли все ж таки хтось зрозуміє в цій державі.
Дякую, пане Сергію. Нагадаю нашим телеглядачам.
Тези, але ще хотів би, коли була наведено приклад на рахунок міліціонера, є ще ж інший процес.
Необхідно, щоб змінили.
Ми теж про нього не говоримо. Коли зараз в зону АТО, але не безпосередньо в зону бойових дій і на передню лінію, залучаються міліціонери, ще ті, котрі ще вчора розганяли тут і допомагали в Києві, і не тільки в Києві, а по інших містах, в регіонах, і можуть умовно підпадати під закон про очищення влади, вони зараз відбілюються через те, що вони десь на окраїні зони АТО отримують статус, приїдуть в Україну вже на місця і будуть говорити: вибачте, ви нас не люструєте, бо ми
Це, до речі, дуже
І це не передбачено законом.
Ну і
До речі, це не передбачено.
учасники бойових
не
Не
дій.
лише міліціонери, а прокурори, заступник міністра ЖКГ
передбачено законом.
Ісаєнко.
Ісаєнко, про якого...
Давайте будемо говорити силовий блок.
Ми його в Верховній Раді зловили.
Силовий блок, спільно будемо говорити.
Дякую, Сергій Євтушок.
Дійсно, перша сесія була складна, тому що вона була кадрова. Ми обрали керівництво уряду, обрали керівництво парламенту, обрали керівництво комітетів, робочі органи всі. І, власне кажучи, тут було, напевно, дуже мало часу для розкачок. Зараз часу вже немає. І якщо вже президент, ну я не розумію, чому президент вніс, причому це відбувалося дуже спонтанно, якось так внесли під час сесії, от президентська ініціатива, хоча була ініціатива і Левченка, Батьківщина, які збирали підписи. Ми готові голосувати, підтримуємо, підтверджуємо за будь-яку модель, але почати цей процес. І другий раз вже президент вніс законопроект, який, я сподіваюся, завтра ми проголосуємо і направимо до Венеціанської комісії і до Конституційного суду, і потім вже отримуємо висновки, сподіваюся, позитивні, будемо голосувати конституційною більшістю, то він, власне кажучи, і паралельно мав би внести такий самий механізм відкликання президента. Раз він вже взяв на себе цю олімпську пальму, ну то, звичайно, то він би...
Це було коректно.
Бо ми говоримо не тільки про недоторканність депутатів і суддів, а і президента, включаючи, і керівників центральних органів влади.
Дякую, пане Сергію, Ігор Олексійович.
Я хотів би